Льоха, Оскер, це ж огонь. Ти ж, ну, понімаєш, що оце ж огонь. З ящика переложила, правда, в пакет. Як ти бачиш, половина вже розійшлася. І я тобі скажу навіть більше, що прямо на новій почті мені попались військові, я ще їм вручила 4 пачки боксогріпал, але хлопці виявились занадто стіснительні, відмовились фоткатись, як я їх не умовляла. Ну, то такое, але диви, скільки в мене ще скарбу. А хлопці будуть лікуватись. Дякую тобі величезне.
Дуже вдячні фонду Олексія Оскера за надану безкоштовну допомогу у вигляді теплих речей, а саме шкарпеток, рукавичок та теплих шапок. Та особисто Олексію Оскеру
За швидко і безкоштовно переданий бронежилет для виконання військових зобов'язань. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
До нас приїхала така підмога, дуже колосальна підмога для діток від благодійного фонду Олексія Оскера. Дякую вам, Олексію, за таку колосальну, колосальну підтримку наших діток, діток нашої громади. Дивіться, скільки приїхало сумішей. Суміші всі 6-36 місяців. Я зараз викладу у нас в групі пост, яким категоріям ми цю суміш будемо видавати, надавати. І кому треба, звертайтеся, будь ласка, з задоволенням будемо допомагати.
Оскер. Заїхали на нову пошту. Хлопчики не працюють. З наступаючим. От все получили.